Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господові помолімся. За мир і за святий спасіння. Премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і в одній думці. Я бо довідався про вас, брати мої, від Хлоїних, що між вами є суперечки. Кажу про те, що кожен з вас говорить: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Хіба Христос розділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Або хіба в Павлове ім'я ви хрестилися? Дякую Богові, що нікого я з вас не хрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що ви були хрещені в моє ім'я. Християн вже послав мене а із хрестивши їм Стефана. Більш не знаю, щоб хрестив когось іншого. Христос бо послав мене не хрестити, а благовістити, і то не мудрістю слова, щоб хрест не став безупречним, бо слово про хрест дурнота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Слава Ісусу Господеві, і співайте Твоєму вже вічні. Господи, даруй жизнь Твою істину Твою на всяку ніч.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будемо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього учні й кажуть: пустинне це місце та й час минув же, відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: маємо тут тільки п'ять хлібів, дві риби. Тоді він каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів, дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби й дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, й назбирали куски, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, були яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів іти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому апостолі ми чули такі слова. Апостол Павло говорить: браття, благаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі те саме говорили, щоб не було розколів між вами. Тобто спочатку, щоб ви всі те саме говорили, це означає, що не має бути отого різного різноманіття в вірі, щоб не було розколів між вами, але щоб ви були з'єднані в однім дусі і одній думці. І далі він говорить: я довідався, мої брати, що між вами є суперечки. Як бачимо, що апостол Павло звертається до коринської громади, до коринтян, щоб дійсно вони були повноцінною церквою, повноцінною спільнотою, повноцінною громадою, щоб любили один одного, щоб між ними був, існував мир, не було суперечок, щоб була між ними згода. Тобто, що вони любили один одного в даній громаді чи в даній спільноті. Дорогі в Христі, зверніть увагу, що ті слова, вони тільки не, від, не відносяться до спільноти чи до парафії. Але треба нам починати з родини, сім'ї, тому що спільнота складається насамперед з сімей, з родин, щоб в сім'ї була згода, не було суперечок, не було ненависті, щоб в сім'ї панувала єдність. І далі ми будемо так від сім'ї брати, від сім'ї далі йде спільнота, тобто парафія, і на парафії має бути єдність. І далі ми будемо так тягнути широко, навіть можемо дотягнути до рівня держави, Щоб і в державі знаходили єдність, не було суперечок, і кожна особа, яка представляє державу чи владу, і вона має над тим подбати, щоб не дати нагоди до суперечок, до ненависті. І так, дорогі в Христі, можна і далі ще повести це до всієї Христової Церкви. Бо тому що Ісус Христос ці слова сказав для церкви. А, до, а церква є повсюди. Церква є в Україні і церква є поза Україною. Христова церква має різні народи. І тут, дорогі в Христі, є проблема. Тому що немає єдності між християнами, немає єдності між християнськими народами. Між християнськими народами існує ненависть, зверхність. Між народами так буває, що хтось може почувати себе вищим, когось мати за ніщо. Або так, як ми з вами так само маємо і ми живемо в час війни. І те, що ми є з вами в часі війни, то ми вже добачаємо, як далеко це все відходить від слів апостола Павла. Бо якби християни жили по-християнськи, то не було би війни. А яка то є причина війни? Або не є християнами до кінця, так як апостол Павло говорить, що деякі є християнами по назві, тобто називаються християнами, а такими не є. І коли називають себе християнами, а такими не є, то буде так само війна, бо не живуть по-християнськи. Сьогоднішня Євангелія, дорогі Христі, нам показує цінність згоди, цінність миру, цінність любові. Ісус побачив силу народу, змилосердився над ними, вигоїв їхніх недужих. Як вже настав вечір, підійшли до нього учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув вже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. А Ісус говорить їм: не треба їм відходити. Дайте ви їм їсти.
Учні відповідають: ми маємо тільки п'ять хлібів і дві риби. Тобто мають тільки для себе. Забезпечили себе. Подбали про себе, а Ісус говорить: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів, дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби і дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, і назбирали кусків, що зосталися, дванадцять повних кошів. Оце є приклад любові, приклад миру, приклад єдності. Там, де немає суперечок, там є Бог робить чудо. Там, де будуть суперечки, де буде нелюбов, не буде миру, там чуда розмноження хлібів не буде. Щоб було чудо розмноження хлібів, мусить панувати мир, злагода, єдність і любов. Ви знаєте, що одного разу попросили деякі учні, тобто християни, пояснити їм, що таке є пекло і що таке є небо. І одна особа їм дуже добре пояснила, чим пекло відрізняється від неба. Спочатку розпочав з пекла. Великі столи. Столи накриті різною їдою. Тобто є все. Але, що цікаво, що подали виделки такі довгі, що мають на метр. І кожна людина, яка там сиділа за тим столом, як не пробувала тою якось їсти тою виделкою, ну їй ніяк то не вдавалося. Або тою виделкою зачіпала іншу людину, заважала іншій, штуркала іншу, і за столом починалися сварки, суперечки, майже доходило до бійки. І так той обід їхній не вийшов. І далі показують небо. Так само великі столи накриті, багато їди, все є. І так само такі великі метрові виделки. І всі їдять, всі задоволені. Тому що панує любов.
А як споживають їду? А споживають той спосіб, що той, хто стоїть, сидить напроти, отою виделкою годує ту особу, яка є напроти. І нікому не заважає, і панує злагода, і панує любов. Ось такий приклад, чим відрізняється пекло від неба, розповів один чоловік. Як відрізнити, що таке пекло, а що таке є небо? Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилуй, і спасе нас, як благий і людинолюбний.